Доповідь проста і на сьогоднішній день вже всім знайоме поняття штучний інтелект. Штучний інтелект зараз всюди, ну і, зокрема, в природоохоронній сфері також його можна застосовувати. Якщо раніше ми з вами витрачали цілу купу часу на те, щоб обробити якісь дані, або ж зібрати, акумулювати, згенерувати, побудувати, зокрема, гіпсографічні профілі, Олексій Віталійович, то на сьогоднішній день штучний інтелект – це достатньо непоганий помічник. Він може дозволити нам з вами обробити величезні масиви даних, створити певні візуалізації. Як бачите, зараз вже презентації, ті ж самі елементарні презентації PowerPoint, вони вже не такі сухі, як раніше, вони вже більш привабливі, і це, власне, ближче до маркетингового відділу, а нас цікавить саме аналіз, збір величезний, збір даних також може пришвидшитися за допомогою штучного інтелекту. І в цілому, як він працює, які його є можливості. Одразу скажу, що сьогодні розбирати повністю всі можливості штучного інтелекту ми не будемо. Чому? Тому що якщо їх розбирати, то ми з вами до кінця тижня, напевно, не розійдемося. Власне, тому сьогодні ми зачепимо лише дві скажімо так, великих популярних платформи. Це ChatGPT, який знайомий, я думаю, всім, у всіх на слуху, і Microsoft Copilot. Власне, що ми можемо робити за допомогою штучного інтелекту? Проводити аналіз значних масивів даних, збирати дані, верифікувати їх. Одна дуже цікава абревіатура OSINT. Я думаю, всі чули зараз про OSINT, тому що у нас завжди новинний простір, він не обходиться без фрази «осінтери спростували», або «осінтери визначили», або «осінтери зробили те, зробили інше». Тож вони такі, ну, власне, все елементарно просто. OSINT існує ще з 19 століття, офіційно перші згадки про нього. І OSINT зараз на сьогоднішній день також із штучним інтелектом дуже сильно комбінує, дуже сильно добре застосовується. Що це є? Open Source Intelligence, тобто розвідка з відкритих джерел. Це, власне, те саме, чим ми займаємося при нашій науковій роботі. Ми першочергово проводимо що? Ми проводимо аналітику, аналіз джерел. І, власне, ми користуємося відкритими джерелами. Тому можна нас називати також свого роду осінтерами. Причому це допомагає нам верифікувати дані, перевірити, чи правдиві результати, чи неправдиві, де що знаходиться. Плюс для нас, як для природничників, це також досить непогано. Скажімо так, щоб розрядити обстановку, можу задати невеличке запитання для спільноти. А скажіть, будь ласка, Біля під'їзду, ну це така історія, напевно, із 90-х 2000-х, хоча для 10-х років також вона підходить. Де біля під'їзду і кого ми можемо знайти і назвати професійними осінтерами, наприклад?
Бабки.
Так, бабусі – це наші першочергові професійні осінтери. Вони дуже багато чого знають і вони, власне, дають нам різну інформацію. Ну, це, скажімо так, як приклад OSINT. Візуалізація, створення аналітичних звітів, моделювання і прогнозування – це також багато чого ми можемо робити за допомогою штучного інтелекту. Можна поділити штучний інтелект на два види: машинне навчання і глибоке навчання. Штучний інтелект навчається постійно. І сьогодні я приведу приклади, що його треба також вчити, поки ви з ним спілкуєтесь. Штучний інтелект нагадує дуже дрібного студента, який ще плаває десь в дефініціях термінології, але наполегливий, він дуже вчиться і працює над цим. Власне, безпосередньо пов'язана із алгоритмами штучного інтелекту. Ті ж самі GIS, вони також зараз базуються вже на алгоритмах штучного інтелекту, різноманітні сенсори, датчики і так далі. Для збору інформації, електронні платформи для співпраці, все це зараз вже в нього інтегрований штучний інтелект. Навіть звичайний браузер Google Chrome, він зараз вже інтегрував напряму Gemini. Якщо раніше при пошуку у вас вискакували перші якісь там розрекламовані результати пошуку, то зараз першим вискакує у вас вже результат від штучного інтелекту, акумульований. Що ж можна робити за допомогою штучного інтелекту? Все елементарно просто. Розберемо першочергово чат GPT. Звичайний запит до чату може допомогти з аналізом даних як просто текстових, так і величезних масивів даних, так і файлів, і таблиць, матриць, моделей, супутникових знімків тощо. Власне, почнемо з невеличких прикладів. Ну, зазвичай багато програмістів кажуть, ну якось так цікаво і незрозуміло, чому із чатом GPT всі вітаються привіт, а чи не можеш допомогти, а програмістам зазвичай пишуть технічне завдання там просто на завтра те-то, те-то. Ну, власне, з чого починається спілкування? Треба запитати в нього, що він може зробити. І він нам відповідає, що він може зробити багато чого. Плюс до всього цього, якщо це навчальна або ж наукова задача, він може порадити, як зробити цю роботу на платформах QGIS, ArcGIS або ж безпосередньо в програмуванні за допомогою Python. Різноманітні бібліотеки існують, Rasterio, NumPy, Matplotlib і так далі. Можна завантажити супутникові знімки. Я вирішив провести експеримент і завантажити супутникові знімки не дуже класної якості, безпосередньо скріни із смартфона і звичайної Google планети Земля. Ну і, власне, зверніть увагу на ось ці знімки. Я думаю, всі впізнають території, так? Що їх пов'язує?
Що їх може пов'язати?
Каховська катастрофа.
Так. Але штучний інтелект, фішка в тому, що він їх розглядає просто як супутникові знімки, які ніяк не пов'язані, але йому необхідно їх проаналізувати. Причому він не має ніяких даних, окрім тих, які є на екрані. Можете зараз, ну, заради цікавості, що буде відбуватися далі, трошечки запам'ятати, що тут є. Скажімо так, можна пограти в гру, запам'ятати, що у нас на екрані, потім, щоб відтворити. Власне, задаю йому запит для того, щоб він проаналізував ці два супутникові знімки. Звичайні скріни зі смартфону, наголошую. Якість знімків не дуже класна. І, власне, що він видає? Він видає результати порівняння, те, що він бачить. Скажімо так, він що бачить, те й співає. І, власне, він видає результати загальні відомості, де розташоване, що він побачив безпосередньо на супутниковому знімку, що там є навіть масштабування, масштаб за допомогою лінійки на мапі. І, власне, він називає ці два регіони по-своєму. Він характеризує домінуючий ландшафт і так далі, і тому подібне. Дуже цікаво це те, про що я казав, що це як дуже здібний студент. Зверніть увагу, будь ласка, на геолокацію. Він вказує, що перший знімок – це межиріччя Дніпра і Каховського моря. Як думаєте, чи це коректне висловлювання від штучного інтелекту?
Ні, некоректно.
Так от, межиріччя Дніпра і Каховського моря – це, власне, ось ті баги, які, можливо, можуть з'являтися. Саме тому на цьому акцентую увагу, що це помічник, це не панацея, це не, власне, не дослідник самостійний, це помічник. І за ним треба, як то кажуть, глаз да глаз. Результати порівняння він одразу видає візуальний аналіз. Нікопольський регіон, Кінбурнська коса. Хоча про косу мова навіть не йшло. Тут зрозуміло, що це Кінбурнський півострів. Кінбурнська коса, ну, всі ми знаємо, де вона розташована і що це є. Але фактично він видає, скажімо так, научпоп, науково-популярну назву Кінбурнська коса. Які тут безпосередньо ознаки? Поля, вода, населені пункти, ліси, чагарники. Досить непогано те, що він згадав про те, що в межах Кінбурнського півострова є національний природний парк Білобережжя Святослава, а в Нікопольському регіоні відсутня заповідна територія. І наступний момент він аналізує далі антропогенний вплив, що тут, де тут, як тут впливає людина, власне, на ось ці території. І все це, зауважу, за двома досить поганенькими супутниковими знімками. Навіть розкриває екологічний потенціал і цінність, власне. І тут він виступає якраз у вигляді ось того ж самого осінтера. Він бере аналітичні ось ці свої дані із загальнодоступних матеріалів. Ну і робить невеличкі висновки. Далі ж, звичайно ж таки, він, як хороший помічник, пропонує ще щось. Він може створити таблицю змін і провести NDVI-аналіз, якщо є інші знімки різних років, побудувати ще й візуалізацію змін. Звичайно ж таки, я його попросив, але існують деякі цікаві моменти, пов'язані з чатом GPT. Є безкоштовна версія і є, звичайно ж таки, платна версія. В безкоштовній версії бувають певні баги, скажімо так. Він почав писати порівняння двох супутникових знімків. Все йшло дуже непогано, дуже добре. Він створив порівняльну таблицю, і потім далі він пропонує ще додаткові можливості. Аналіз змін часом, виявити ознаки деградації або впливу людини, або ж, наприклад, ерозії, або ж пожежі. Я його попросив, він, звичайно ж таки, не відповів через те, що вже, скажімо так, завершувався ліміт використання його на день. Але умови які вдалої роботи зі штучним інтелектом? Треба пояснити, що ви саме хочете, що ви від нього хочете, і надати достовірні дані або ж хоча б відносно структуровані дані. Чому? Тому що в деяких моментах він починає плутати. Власне, давайте перейдемо, розглянемо декілька кейсів в роботі зі штучним інтелектом і переходимо в онлайн режим. Ну, а потім вже буде славнозвісне дякую за увагу, як воно зазвичай буває. Так. Власне, почнемо із...
Відкрились.
Сергій Валентинович, в тебе звук виключився.
Ага, зачепив, перепрошую, дякую, Віталій Миколайович. Власне, зараз давайте чат GPT відкладемо на закуску. Власне, існує ще Microsoft Copilot. Ось він, Microsoft Copilot, і я спробував його навантажити майже тим самим завданням, порівняти супутникові знімки. Ну і, власне, зверніть увагу на супутниковий знімок. Я думаю, всі впізнають, що це за територія. Але в пошуковому рядочку залишилося слово Кінбурнська. Бачите, що це за територія, так?
Джарилгач.
Джарилгач. А в пошуковому рядку залишилося слово Кінбурнська. Що видає нам Copilot? Що я завантажив зображення Кінбурнської коси в Україні, власне. Ну, тут його треба поправляти, але його дуже важко зупинити, його треба, власне, трошки підправити. Ну, і я попросив порівняти один знімок з іншим. Потім щось у нього пішло не так, і я зауважив, що це все ж таки Джарилгач. Він подякував за уточнення і почав аналізувати супутникові знімки Джарилгача. Він, звичайно, аналізує з точки зору свого спрощеного аналізу. Що змінилося, додатковий аналіз пропонує, не пропонує, загальний аналіз він бере із відкритих джерел абсолютно всю інформацію. Він розуміє, що це за картинка, і починає копатися в літературі. І тут починається. Які ж екологічні проблеми існують на Джарилгачі? І він знаходить, знову ж таки, з відкритих джерел, плюс дає покликання. І, як то кажуть, можна вийти при пошуку на самого себе, так воно і з'явилося. Першочергово він подав покликання на суспільне медіа, де він знайшов цю інформацію, і на міст DPUA. А далі ж я попросив геоморфологічний аналіз, просто мені стало цікаво. І він видає, звичайно ж таки, відповіді на ці питання з посиланнями на авторство. І мені стало цікаво. Він видав, звичайно ж таки, Одеського національного університету «Вісник» і Херсонського державного університету «Вісник». Я не просив, не уточнював, попросив знайти ще статті, пов'язані з Джарилгачем і його морфодинамікою. Що видає Copilot? Він працює, скажімо так, як професійний шукач статей. І він знайшов статті, я думаю, Олексій Віталійович впізнає ці статті. Власне, а далі ми спробували з ним порівняти супутникові знімки. І він запропонував порівняти гідрографію, рослинність і людський вплив. І щось у нього пішло не так. Він взяв Джарилгач порівнювати із Кінбурнським півостровом. Ну, нічого страшного. Потім я попросив його додати, знову ж таки, до порівняння ще один знімок. Він почав порівнювати, порівняння в нього зайшло трошечки в глухий кут. І він сформував загальний висновок. В порівнянні із чатом GPT, як текстовий аналізатор, в принципі, Microsoft Copilot, він непоганий помічник. Чат GPT, звичайно ж таки, він є більш широким. Стосовно того, що я казав, що він може обробляти табличні дані. Колись у свій час, в хороший час, ми проводили дослідження, власне, гіпсометрії берегової зони. Я вирішив скористатися даними, які наявні. Звичайно ж таки, ми записували їх і в польовий щоденник. Всі знають, що таке польовий щоденник, там може бути начоркано, написано, все, що завгодно, помітки, примітки і так далі. Чат GPT про це не знає. Саме тому для нього треба підготувати структуровану інформацію. Власне, я йому закинув просто файл Excel для того, щоб він його пережував. Він почав його пережовувати і знайшов дуже багато цікавого. Потім він почав пропонувати, як зробити це. Я, звичайно ж таки, попросив його зробити самостійно. Треба бути більш наполегливим. І він видає, власне, гіпсографічний профіль.
Він дуже схожий на гіпсографічний профіль, який будували ми безпосередньо після досліджень. Але він, власне, не є настільки інформативним і правильним. Чому? Тому що перевищення і відстань від початку, вони трошечки неправильні. Вони вказують на те, що ми профіль робили далеко, глибоко під водою, власне, хоча це не так. Я попросив його створити ще раз, він створив, відредагував, трошечки в нього пішло щось не так. І далі він захотів структурований файл. Я дав йому новий файл, він, звичайно ж таки, побудував профіль. Не буду затягувати більше часу, зараз продовжимо до того, що він побачив. Я попросив його порівняти із профілем, який реально існує. Я йому надсилаю профіль, який був побудований для аркушу 1. Він, звичайно ж таки, проводить аналіз цього профіля і робить порівняння. Тільки єдина проблема, що він його зробив віддзеркаленим. Потім я попросив його перевернути, тобто зробити інверсію профіля, і він порівняв профіль, який він побудував, із тим профілем, який готовий, наявний вже був у нас. І, власне, зробив свої спостереження. Основні форми рельєфу повторюються, тра-та-та-ра-та. І далі дуже цікавий момент. Я попросив проаналізувати його 4 зображення. В чому відмінності і створити порівняльний аналіз. На жаль, зображення зараз дуже довго будуть завантажуватися. Одразу скажу, що це зображення корінної ділянки берега, яка, власне, піддається впливу і антропогенному, і природному, абразійні кліфи в межах берега. І далі ChatGPT пропонує аналіз. Він видає геоморфологічні характеристики за цим супутниковим зображенням. Причому досить такі цікаві. Довго затримуватись не буду, це я ж кажу, це надовго. Видає по кожному супутниковому знімку. Далі він видає порівняльну таблицю безпосередньо з висотою схилу, з типом схилу, з ознаками зсувів і так далі. І далі ChatGPT дозволяє нам, власне, ознайомитись із узагальненнями, тобто висновками. І що він пропонує зробити далі? Пропонує нам зробити поглиблений аналіз зсувної небезпеки. Звичайно, ми його попросили зробити висновок і рекомендації. Він визначає проблеми і він рекомендує інженерно-технічні заходи. Дуже цікава історія. Він пропонує зонувати території, він нагадує про буферну зону і він розписує нам пріоритетні дії по черзі, що нам необхідно зробити. Встановлення буферної зони, візуальне укріплення схилів і строк, терміни, геодезичний моніторинг, що треба, щоб він відбувався щороку, проєктування інженерних споруд і повне інженерно-геологічне дослідження за наявності бюджету. Єдиний момент, що він не врахував, що це тимчасово окуповані території. Тому тут, напевно, десь нульовий пункт, це трошечки інакше він має звучати.
І він запропонував зробити 3D-модель моделювання процесів схилу на основі геоданих, якщо дати йому DSM, DEM або шари ґрунтів і так далі. Ну, звичайно ж таки, я довго вирішив його не займати і попросив зробити просто проаналізувати на основі наявних знімків. Що зробив чат GPT? Проаналізував знімки, розписав відповіді і зробив 3D-схему, <laughs> як він бачить, як бачите, власне, того, що може бути, власне, теоретично в межах цієї берегової лінії. Є дуже багато чого можна розповідати стосовно чату GPT і як він може працювати, але, ну, власне, щоб не затримувати ваш час, я переходжу вже до фіналу. І дякую всім за увагу. Можливо, будуть якісь запитання.